Пане Дмитре, ви на своїй сторінці у Фейсбуці написали досить цікавий такий допис, зокрема про те, що Рефія чи ер ес еф ес ер штучне ленінське утворення, хоча ми звикли чути про те, що саме і Путін, і вся його кремлівська кліка вже тривалий час розповідають байки про те, що саме Україна – це творіння Леніна, і саме нібито звідти наша держава бере свій початок, але водночас ви проаналізували те, як створювалася безпосередньо Російська Федерація чи її попередниця, то чи можете поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, то чи дійсно, чому, на вашу думку, та, що це є саме штучне утворення, створене Леніним?
Сподіваюся, в Україні вже нікому не треба доводити, що ми не є штучною державою е, у штучних кордонах зі штучним народом. Е, але е, ми звикли спри-, сприймати Росію е, як натуральну державу, начебто ці кордони дев'яносто першого року е, це натуральні природні землі е, росіян. Е, це аб-, абсолютно не так. Е, Російська імперія не була державою росіян, це були строкаті етнічні володіння спочатку Рюриковичів, потім Романов. Це була династична імперія, а не національна держава. Після того, як я як вона закінчила своє існування в сімнадцятому році, якимось чином росіяни, великороси, які складали меншість населення цієї імперії, а саме сорок чотири відсотки, отримали вісімдесят відсотків території колишньої Російської імперії. Для порівняння, українці, які складали вісімнадцять відсотків населення Російської імперії на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, врешті отримали два відсотки території Російської імперії. Ну, різниця очевидна. Чим, чим була ер ес еф ес ер? Вона не була національною республікою росіян, тобто протодержавою, на відміну від України, Білорусі і, і так далі. ер ес еф ес ер – це фактично був чорновий варіант держави більшовиків, тобто чорновий варіант ес ер ес ер, а не національною державою росіян. І лише через потужні відцентрові національні рухи На момент там двадцять двадцять другого року Ленін погодився на створення саме формату ес ер ес ер, тобто Союзу. Але до того, як був утворений Союз, так, такий, такий, яким ми його знали, фактично ер ес еф ес ер, так звана, була чорновою формою отої держави більшовиків. І те, що вона в дев'яносто першому році виділилася як начебто держава росіян, це геть несправедливо. Тому що що, що таке розпад імперії? Що таке імперія, по-перше? Це там є якесь ядро, метрополія чи національне ядро, яке виходить за свої етнічні кордони, поневолює якісь оточуючі народи, і під час розпаду ці народи відокремлюються від того ядра. А чим є, власне, ядро великоросів? Це, це ніколи не було точно окреслено, але ми можемо з певністю казати, що це Московська, Володимирська, Рязанська, Тульська, Орловська і Калузька колишні губернії. Отаку територію мали потримати великороси, як би вони формувалися за тим самим принципом, за яким була сформована Україна, тобто через національний рух в своїх етнічних теренах, там, там, де вони складали абсолютну більшість, і там, де вони жили вже століттями на ці моменти. А скажімо, Сибір і Далекий Схід під час громадянської війни на початку двадцятого століття там було утворено щонайменше чотири різних держави. І однією з цих держав була Українська Далекосхідна Республіка, наприклад. Українці на тих теренах де-інде складали майже вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків населення. Загалом дві третини населення там складали українці. Тобто навіть оця вся територія за, за Уралом, вона ніяк не, не, не могла вважатися національними землями великоросів, тобто тепер от росіян.
Пане Дмитре, але все-таки, якщо говорити про цю російську, так би мовити, країну чи державу, яка мала би бути в складі ер ес ер ес, ес ер ес ер, то чому, на, на вашу думку, не створили таку Руську республіку чи Російську республіку, а зробили ось цю ер ес еф ес ер, де, можна сказати, в одному котлі варяться сотні, варилися сотні народів?
Як, як не дивно, отаку величезну територію росіяни отримали через те, що більшовики не збиралися взагалі створювати національних держав. І критикували так званий великодержавний шовінізм, цілком слушно критикували і називали Росію тюрмою народів. Але саме через те, що вони не збиралися створювати е, Національну республіку росіян, вони врешті-решт отримали фактично в спадок е, імперію, яка їм не належала. Я підкреслю, що Російська імперія не була державою росіян, це була е, династична імперія, де вони складали навіть на кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого, меншість е, населення. І отакий формат, тобто ер ес еф ес ер, він і мав бути за початковою ідеєю більшовиків, це і мав бути формат Союзу, тобто вони мали приєднувати інші території на, на, на правах автономій. І, і тільки після того, як вони побачили, скільки крові, там, зусиль, ресурсів коштує це приєднання, поневолення фактично інших народів, вони погодилися на, на формат ес ер ес ер, тобто створення вже національних республік, тобто протидержав. Але сам ер ес еф ес ер це фактично просто величезний шмат імперії, який залишився таким випадково і абсолютно несправедливо перейшов у формат якби національної держави росіян, яким він не є.
Тобто, пане Дмитре, ось ця так звана тисячолітня історія Російської Федерації, ес ер ес ер, це просто якийсь міф.
Так, це, це абсолютно божевілля, це абсолютно те ж саме, що й тисячолітній рейх Гітлера. Е, не, не, не бі-, не більше і не менше, тобто це абсолютно вигадка. Е, і історія Росії, якої б ми не вважали, не сп-, не сприймали, в яких кордонах і так далі, це не, не зовсім історія росіян і не зовсім історія російського народу. Е, це історія дуже, дуже, дуже багатьох на-, народів, різних культур і так далі. Але ну, в, в основі своєї це династична імперія, яка національною державою просто не є. І їхні претензії про те, що це тягнеться, що у них є зв'язок там з тисячолітнім цим початком, ну це просто абсурд.
Скажіть, будь ласка, то чи є шанс все-таки, що коли-небудь росіяни отримують свою національну республіку чи національну державу, а не ось цю імперію, яка досі залишається Російська Федерація, так звана?
Е, В, в, в Росії наразі вже помовкують майже всі, тобто там нема такого альтернативного цьому путінському мейнстріму руху. Е, але колись він був, е, колись існували російські націоналісти, е, зараз вони е, теж є, е, і вони хотіли б національну російську державу, але вони вважають абсурдним чином, що е, вона має бути більшою, е, а не меншою за, за, за те, що є зараз. Тому це божевілля, воно, воно поширене там на всі верстви, на всі прошарки е, суспільства. Насправді національна е, великоруська держава, вона має бути набагато меншою, ні, ні, ніж вона є. А вони вважають, що вона має бути більшою.
І якраз саме про це нещодавно говорив патріарх ер пе це Кирил, який теж назвав священною війною війну проти України, і дійсно говорив про те, що руський мір, це він виходить за кордони і Радянського Союзу, навіть не лише самої Російської Федерації. То як, на вашу думку, що з цим робити і чим це все може завершитись?
Е, в, в, пер, в першу чергу треба е, доводити до наших західних союзників е, величезну небезпеку і постійно проводити паралелі, гадаю, з тим тисячолітнім рейхом, бо ну, це просто копія, це в один, один і те саме. Е, абсурдно те, що Росія е, є в ООН, особливо там в Раді безпеки ООН. Абсурдно, що вона може накладати вето, е, з'являючись країною-агресором, е, і так далі. Ми, ми маємо доводити, що Росія є найголовнішою небезпекою е, світові. Що це такий Гітлер на, на максималках, не на мінімалках, а на максималках.
Але, пане Дмитре, водночас часто можна почути, що якраз на Заході, демократичному світові невигідно, аби ось оцей монстр народів, монстр, тюрма народів, щоб вона розпалася. То все-таки з чим це пов'язано і в який спосіб все-таки цей камінь і ось цю таку тюрму народів можна знищити або ж бодай розпочати знищувати?
Е, абсолютно так, так само Захід боявся розпаду ес ер ес ер. Е, варто їм про це нагадати. Вони, вони боялися абсолютно не того. Е, вони боялися на, на націоналізмів в республіках колишніх, а, а не боялися імперського, так би мовити, ренесансу в Росії, що насправді сталося. І от чого треба, треба було боятися. Розпад Росії буде означати не, не хаос і безлад, він буде означати кінець оцієї потужної, страшної небез, не, небезпеки. Розпад це не буде означати там тисячі війн і так далі. Навпаки, це, це буде означати кінець цього панування північного іділу в Європі і в світі частково.
Пане Дмитре, але якщо от повертатися до подій початку минулого століття, коли дійсно на території теперішньої так званої Р Ф були проголошені десятки різних республік, чи є такий шанс, що це повториться, що знову ж таки з'явиться якась Кубанська Народна Республіка, чи Сибірська, чи Уральська, і хто, хто там, на вашу думку, буде заправляти, так би мовити?
На, на жаль, в, най, в найближчій перспективі я не дуже в це вірю. На жаль, це, це, це було б дуже добре, але ні. Але потенціал такий має, скажімо, Якутія. Там так потужно розвивають свою національну ідентичність, мову, знімають, зокрема, багато фільмів. І от там нещодавно поширювалося, у них завірусилося відео, де м, якусь якутку, значить, окружили в московському метро росіяни і кричали їй там: «Давай звідси». <clears throat> Там матюк був, <laughs> я його запікав. І в, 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 вони на це дуже остро реагують. І нагадаю, що Якутія була чи не першою, і принаймні точно однією з перших, хто проголосив в дев'яносто першому, це навіть, чи навіть дев'яностому році незалежність, у них був свій президент і так далі. От там я, наприклад, бачу потенціал. Але, в принципі, будь-який камінчик, хто б то не був, хтось стане першим, а потім це потягне за собою лавіну. Так, і там може повторитися ситуація у цих багатьох нових республік. Навіть, можливо, не, не чисто національна, а тому що просто люди будуть розуміти, що м, оце те, що вони знаходяться в одній зв'язці з, з Москвою, просто тягне їх на дно. Ну, колись то вони це мають зрозуміти. А це очевидно так.
Як на вашу думку, чи вже мешканці Білгородської Народної Республіки почали це розуміти?
Е, ознак того, щоб це, це було масовим явищем, е, не видно поки що, але е, з, з деяких е, інтерв'ю, з деяких коментарів, так, так, е, цей процес почався. Вони відчули, і вони мали відчути, і вони е, відчули на себе цей бумеранг, е, який до них прилетів, і вони розуміють, що ну, ми цього не замовляли, ми на це не підписувалися. І е, гадаю, якщо посилити цей тиск, звичайно, це розуміння буде дедалі глибшим і більшим.
Пане Дмитре, а що ви маєте на увазі під словами «посилити цей тиск»? У який спосіб він повинен відбуватися?
Ну, те, те, як це зараз відбувається, воно і має так, так далі відбуватися. Всі ці удари по е, ен пе зе, по всіх... Е, Я гадаю, що ер де ка, коли він звертається там до адміністрації Білгородської та Курської областей, дуже слушно робить. І я гадаю, їм якось, не знаю, може треба поширювати листівки там чи ще щось, доводити до людей, що ніхто не воює з цивільними, ніхто не воює з мирними громадянами. Вони мають просто залишити ці території, бо тут іде війна, вибачте.
Пане Дмитре, ну на сам кінець, то на вашу думку, яким чином держава Україна має реагувати на цей парад суверенітетів, якщо він розпочнеться невдовзі чи, можливо, в перспективі?
Гадаю, вітати, вітати і цілком підтримувати. Я, я бачу в цьому, як я вже казав раніше, не небезпеку хаосу, а навпаки, оцей розпад цього левіафана, це він є загрозою світу, він її створює величезну. І його розпад – це буде розпад цієї загрози. Вона, вона буде дедалі дрібнішою, і відповідно ми маємо це вітати. Так.